Віднині черкаські автовласники зможуть отримати обслуговування та сервіс світового рівня. У місті відкрився новий шинний центр, що входить до мережі фірмових центрів «Твоя шина Pole Position», сертифікованих визнаним лідером шинної індустрії японською компанією Bridgestone.
Магазин открывается с э, статус, сразу получает статус Gold. Э, Что это под собой подразумевает? Э, Это подразумевает под собой, что все наши сотрудники, э, начиная от э, продавцов, заканчивая шиномонтажниками, прошли обучение по системе э, компании Bridgestone.
Високий рівень сервісу та якості продукції гарантує постійний контроль, який здійснює компанія Bridgestone.
Three missions.
Сеть Pole Position обещает своим клиентам комфорт, надежность и безопасность. Комфорт – это удобный магазин и безопасный сервис. Надежность – это высочайшее качество шин Bridgestone и также высочайшее качество сервиса, который контролируется нашей компанией.
For reliable services.
Сертифікований шинний центр «Твоя шина Pole Position» взяв на себе і турботу про безпеку шин у дорозі.
Каждый автолюбитель имеет возможность совершенно бесплатно пройти проверку шин. Э, Суть э, проверки заключается в том, что проверяются шины, равномерность износа, давление, затяжка болтов, состояние вентиля. Это все нужно в первую очередь для безопасности. Также по состоянию шин можно сделать выводы о состоянии ходовой части автомобиля.
Ці послуги у фірмовому шинному центрі діють на постійній основі для всіх водіїв, навіть тих, які не є покупцями мережі магазинів «Твоя шина». Великою перевагою шинного центру «Твоя шина Pole Position» є те, що тут представлена продукція світових лідерів шинної індустрії у широкому асортименті та різних цінових категоріях. У період відкриття на її купівлю діє спеціальна пропозиція.
Покупка будет совершаться по э, максимальной скидке, то есть по номиналу золотой дисконтной карты. Все покупатели в период открытия будут иметь уникальную возможность э, принять участие в розыгрыше ценных призов. То есть можно выиграть бензин, э, сертификат на следующую покупку или планшет.
Учасником розіграшу може стати кожен відвідувач, який зареєструється в період відкриття магазину з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня. Розіграш відбудеться двадцять восьмого вересня о сімнадцятій годині. Але цим сюрпризи від шинного центру «Твоя шина Pole Position» не обмежаться.
В этом году э, мы решили э, порадовать наших э, всех покупателей, которые являются нашими м, клиентами, и для тех, кто с- э, захочет стать нашими клиентами, мы разработали новую программу «Сезон золотых скидок». Что это за программа? Э, До конца э, две тысячи тринадцатого года каждую неделю будет проходить определенная, э, скажем так, определенная акция по определенным э, каким-то э, критериям.